Е, що ти делаєш? Чуєш мене? Та не лякайся ти так. Це я, твоя шуба. Скажи прикол. Ну, типу, балакаю голосом того самого прикольного із гурту «Курган і Agregat». Короче, дивись, ти цю шубу розглядаєш як багатство якесь. Тільки ж це не люкс і не статус. То чийсь обірваний слід на снігу, чийсь страх у клітці, чийсь фінал заради твоїх понтів. Скільки звірів лягло, щоб ти оце в зеркалі сказала вау, та хіба воно того варте, щоб трупи на плечах таскати? Так, давай уже не кумарь, зав'язуй з цими трупачинами на плечах раз і навсегда. Будь сучасною, обирай життя. UAnimals за моду, яка нікого не вбиває. Ти що, не почула? Знімай це. Воно тобі взагалі не пасує. Хутро має залишатись на тваринах.